Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні буде про хрестики і, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, ви бачите, переді мною лежать ось такі чудові подарунки. Це мої подарунки в СП мініатюрки від неймовірної Галини Свирепкіної. Це був п'ятий сезон, він тривав 5 років, господи, так сказала, 6 місяців. Можна було вишивати будь-що, бо раніше Галина ще ділила на категорії міні, максі і міді. Цього сезону не було. Зараз, до речі, стартував шостий сезон. Всіх запрошую, долучайтесь. Я, звісно, спонсор. Я сказала Галині, до останнього, от скільки сезонів буде, я по умолчанню. За замовчуванням я спонсор одразу, можна мене зазначати. Дуже мені подобається, з багатьма дівчатами я маю дружні стосунки, з Анютою, наприклад, я познайомилась, ще з однією Анною познайомилась, з Тетяною, дуже багато дівчат. З Галиною я вже колись розказувала, ми познайомились теж в групі Абрісарта. Отак от виробники, не хочучи і не знаючи цього, поєднують нас. Отже, був СП мініатюрки. Моя робота – це гарбузик. На жаль, не можу вам показати, але обов'язково знімлю відео про всі свої магніти від чарівної країни, бо вони чарівні, я не втомлююсь показувати вам їх і розказувати, адже кожен магніт – це міні-шедевр. Кожен бік має свою окремо пропрацьовану. Гарбузик, він такий неймовірний, такий величкий, дуже гарний. Я, до речі, з ним знімала рілс. І є люди, які там збирають по тисячі переглядів рілс, і для них мало. Для мене 500 переглядів рілс, і я щаслива як слон, адже я розумію, що комусь це потрібно, хтось це дивиться. Моя мета – це популяризація вишивки. Адже сучасна вишивка, вона не обов'язково, як ми звикли, сукні, сумки, вона може бути різна, це може бути магніти, рамки, гаманці. Я настільки закохана в вишивку, що моя мета просто розказувати і показувати, що і як це може бути. Я не несу ніяк, я не продавець, я нічого не продаю, я просто розказую. І мені дуже приємно, коли люди реагують на мої роботи. Але скажу вам більше, якщо ніхто не буде реагувати, я не перестану вишивати, адже це моє хобі і я це люблю. Отже, розказую, такі чудові подарунки я виграла від Галини. Оскільки мені гарбузик приніс перемогу, то отакі підвісочки з гарбузиком від Фрузілок. Чесно, у мене досить багато наборів від Фрузілок, але жодного вишитого. Ну, писанка, заготовочка писанки від чарівної країни – це прям створений для мене подарунок, ви розумієте. І була жовто-блакитна ниточка ДМС.
Але вона у мене там, де і гарбузик, а це спальня Северинчика, а він поки що спить або робить вигляд, що спить, принаймні там тихо, тому я зайвий раз туди не йду. І ось така чудова шоколадочка, її теж заховаю, тому що в мене є ще старший хлопчик, який обожнює смачняшки. Для нього така шоколадка це буде на раз, а для мене от скільки смужечок, стільки прийомів і випитих кав. Ще раз дякую Галині за подаруночок, дуже приємно, особливо, що була листівочка. Така, ну, дуже гарна, з теплими словами. Найбільше мене тішить листівочки, і коли вони написані від руки. Це такий в мене пунктик є. І коробочка була запакована, розпаковуєш, звідти випадають бльостки. Ну, надзвичайно люблю отримати подарунки від Галини, тому що, по-перше, це естетичне задоволення. Та, як пакує Галина, так ніхто не пакує. Ну, чесно, от, щире захоплення. Дуже все продумано, якісь бльосточки, якісь ниточки, дуже гарно. Тримати його було вже задоволення. І ось така краса була всередині. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним, цікавим. Пишіть коментарі. Ще раз запрошую, доєднуйтесь до СП. Буде весело, цікаво. Зараз стартує шостий сезон, стартував уже. У мене на сторінці є, я підписую кожні свої роботи. Можна перейти до Галини, якщо ви ще не підписані до Галини, і почитати у Галини. Галина взагалі робить титанічну роботу. У неї різноманітні СП зібрані. Було би бажання, можливість. А яке СП завжди можна знайти у Галини. Ще раз дякую Галині за чудові подарунки. Писанка – це моя любов любовна. І, до речі, таких писанок у мене ще не було. Звісно, я адаптую сюди Гараса, тому що це ще одне моє захоплення – адаптовувати Гараса. У мене є декілька. Я показувала, розказувала, залишу силочку, може комусь буде цікаво. Обов'язково подивіться. До нових зустрічей. Па-па!